Привіт, малята! Сядьте рівненько та послухайте про пригоду, яка сталася у місті звуків. В одній казковій країні жили звуки. Мирилися вони доти, поки один із них не сказав: «Я найголовніший, найважливіший та найкорисніший звук для людей, а ви всі нікому не потрібні». І що тут сталося? Брати звуки розгнівалися, зчинили галас, кожен звук почав розхвалювати себе. «Я найкрасивіший, найкругліший, найохайніший, мене дуже легко вимовляти», – сказав звук О. «І буквою я позначаюсь гарною, кругленькою, схожою на сонечко». «Ні, я важливіший за тебе», – прогудів звук Ж. «Мене хоч і важче вимовляти, але я позначаюсь буквою більш ширшою за твою, і навіть жук схожий на мене». «Подумаєш, широкий, подумаєш, важливий», – сказав звук У. «Я вмію звучати як сирена, як поїзд, і буквою я позначаюсь гарною, з гачком, яким можу усіх вас захопити. Отже, я найголовніший». Звуки сперечалися так довго, так голосно, що розбудили фею, яка славилась своєю добротою та мудрістю. Вона одразу ж взялася за справу. Фея зібрала найголосніших та найкрикливіших братів А, О, У, И, І, Е та назвала їх голосними. А інших, більш тихих та спокійних, які полюбляли гратися біля голосних, назвала приголосними. Вони не могли кричати та співати, але також шуміли, свистіли та пихтіли. Фея зазначила, що кожен звук однаково потрібний та лише у єдності вони корисні людям. І з того часу стали звуки жити в мирі та злагоді. Допоможемо феї розселити звуки по будиночкам. Голосні звуки ми поселимо в червоний будиночок, а приголосні – у синій. В який будинок ми поселимо звук О? У червоний, бо це голосний звук. А куди поселимо звук Д? У синій, тому що це приголосний звук. Куди ми поселимо звук Е? У червоний будиночок. Куди ми поселимо звук В?
У синій будиночок. Куди ми поселимо звук У? У червоний будинок, бо цей звук голосний. А куди поселимо звук А? Також в червоний будиночок, бо цей звук також голосний. А куди поселимо звук Ж? У синій будиночок, бо це приголосний. Фея принесла нам подарунки. Вони сховалися за квітами. Давайте подивимося, що принесла фея. Перець, морква, кукурудза, баклажан, цибуля, салат, огірок, часник. Що це, дітки? Це овочі. Майже всі назви овочів починаються на приголосні звуки, але один із них все-таки починається на голосний звук. Оберіть овоч, назва якого починається на голосний. Огірок. Овочі ми можемо порізати та поділити на частинки. А чи можемо ми поділити на частини слова? Звісно, так. Давайте відплескаємо слово часник. Часник. Скільки разів плеснули? Два рази. На слові часник два склади. Помідор. Помідор. Скільки складів? Морква. Морква. Капуста. Капуста. Кукурудза. Кукурудза. Кріп. Дітки, оберіть, назва якого овоча найдовша. Це кукурудза. А яке слово найкоротше? Кріп. Молодці, малята!